Так, привіт, наші дорогі. В нас в гостях два прекрасних легеня. Третя штурмова на зв'язку, підрозділ «Крила». Ну, як ви розумієте, ну хто, як не голуб, може говорити з підрозділом «Крила»? Тим паче з двома чарівними, неповторними, які вміють, знають, практикують смерть ворогам. Я хочу вам представити гарячо любімого, мого дружбана, Монгола. Дай Боже тобі щастя, здоров'я, і щоб ще років 50, і щоб ще років 50 ми могли зустрічатися, але по іншим подіям.
Слава Україні!
І прекрасний, чарівний кум. Наша зустріч сьогодні така, підрозділ «Третя штурмова», яка у всіх на слуху, яка тішить нас новинами з передової.
Точно так і є.
Підрозділ «Крила», який, ну, відповідно, не так давно був сформований, але я дуже тішуся з того, що вони ростуть, розвиваються і тішать також нас новинами. Ви можете за цим слідкувати у всіх соціальних мережах, в Телеграмі, в Фейсбуці, слідкувати, підтримувати. І саме для вашої підтримки ми сьогодні зібралися з хлопцями, щоб розказати вам, як розвивається цей підрозділ. І я думаю, що ми почнемо з цього. Тобто ми говорили б з вами про те, що ну, ви ростете. Да? Тобто ростете, приходять нові люди, навчені, чи як? Чи я неправильно зрозуміла? Розкажіть більш детально.
Доброго дня всім, доброго дня, Марина. Слава Україні! Знаходжусь в дорозі.
Героям слава.
Всім привіт. Так, наш підрозділ створений відносно недавно, як недавно, працює він давно, називався по-іншому. Але в результаті гарної взаємодії, підготовки і керівництва ми починаємо розширюватися. Наш підрозділ займається коригуванням і розвідкою, аеророзвідкою і коригуванням вогню артилерії. Ми літаємо на пташках.
Це прекрасно. А на яких пташках ви літаєте? Є вас, ну, зараз оце, от ми хочемо оголосити новий збір, і він досить великий. От розкажіть про ці пташки. Чому, ну, то от всі знають там, типа, вже безпілотники, мавіки, там ще щось, а от пташки, я так розумію, це щось інше.
Так, ми літаємо, починаючи з фурії, закінчуючи флаяями. У нас є різні види пташок. Але зараз ми збираємо саме на такий птах, як Лелека-100. Це новітня розробка 23-го року від компанії DeViRo. Але вона дуже чудова тим, що в неї надзвичайно чудовий оптичний денний та нічний модуль, і вона дуже стійка до навколишнього середовища в умовах ребу, в якому ми зараз працюємо на Бахмутському напрямку.
Прекрасно. А скажіть, да, Монгол, ти хотів щось додати?
Так, я хотів додати. Так, це, ну, як сказав друг кум, дійсно, це новітня розробка. Ми звернули дуже на неї увагу. От, і у нас з'являються нові екіпажі, нові екіпажі, розширюємося. От, і тому ми от вирішили, прийняли рішення оголосити збір на 3 таких крила.
Угу. А цей збір, це три крила, це як, про яку суму мова йде?
7 мільйонів, по-моєму, 558, точно не пам'ятаю.
Угу. І це українська розробка, я правильно розумію?
Так, це від компанії DeViRo.
Ну, відповідно до назви, відповідно. Де вірю це? От, тому, друзі,
Українська компанія.
я прошу вас приєднатися до цього нашого збору. Ви побачите і на екрані, і в коментарях будуть стояти реквізити. А хто збирає на ці дрони, кому ми будемо відправляти гроші? Це той самий фонд, який вже неодноразово допомагав вам, я правильно розумію?
Якщо всі пам'ятають, і ти пам'ятаєш, то наші друзі, наші надійні колеги, то благодійний фонд Владислава Стадника «Сталеві крила». З самого початку повномасштабного вторгнення ми разом співпрацюємо, і вони нам надають постійну допомогу, постійно з нами, за що їм велика-велика дяка.
Угу.
На жаль, Влад сьогодні не зміг приєднатися.
Да, друзі, я думаю, що в попередніх відео, коли ми записували, ми збирали, ви допомагали, ми вам дуже дякуємо. Ви бачили Влада, він постійно публікує ці всі звіти, він постійно підтримує підрозділи, фонд працює давно і працює дуже плідно. Тому я прошу вас допомагати. І знову ж таки, вже сьогодні, на щастя, чи не знаю, чи не на щастя, але в будь-якому випадку я тішуся, що не треба пояснювати глядачам, для чого потрібні безпілотники. Ви пам'ятаєте, як ми там, типу, на початку 22-го ми з тобою ходили, пояснювали, що таке безпілотники, що це збере... Ну, тобто, як кажеться, ми свою роботу і багато-багато інших людей до цього долучалися, ви вже знаєте, що безпілотники – це збережені життя на передовій, що чим кращий цей безпілотник, чим кращі фахівці навчені, вони допомагають зберігати життя наших чарівних хлопців, наших братів, чоловіків, батьків.
друзів, і тому я прошу долучатися. Скажіть, будь ласка, чим можете похвалитися на сьогоднішній день?
Мене чутно чи ні? Алло?
Чути, чути, чути. Да, чую, чуємо, чуємо, чуємо.
Маріна, будь ласка. Це питання ближче до кума, хай він розкаже про себе, про свій підрозділ, хто він є і які вже в них є результати, і в них, і взагалі в нашого підрозділу.
Да, будь ласка, я з задоволенням.
Представлю ще раз, мій позивний Кум, я командир екіпажу «Нахтігаль», що в перекладі означає «Соловей». Ми працюємо на Бахмутському напрямку з початку січня 23-го року, і на нашому рахунку досить великий перелік знищеної техніки, починаючи від звичайних легкових автомобілів, закінчуючи танками та важкою артилерією типу самохідних установок. Ми працюємо щоденно, щоденно майже є результати враження цілей. Починаючи також ми вражаємо цілі такі як склади БК, група піхоти, вантажні автомобілі знаходимо та вражаємо.
Прекрасно. Дай Боже, щоб ви його побільше знаходили і побільше вражали.
Ну, для цього нам потрібна сучасна техніка, звичайно.
Це от просто звичайно. Так.
Бо ми зараз працюємо на комплексах, які передають аналогове відео, і розгледіти щось дуже важко, потрібно повертатись додому, передивлятись в більш кращій якості, і на цьому ми втрачаємо час. А якщо да, саме головне час.
Час. Саме-саме дороге. Угу.
От якщо в нас буде оця нова птаха, на яку ми збираємо гроші, вона дасть нам можливість виграти час, тому що чим швидше ми знайдемо ворога, тим швидше ми його вразимо, ну і відповідно, тим швидше буде перемога.
Угу. Ну так, звичайно, він не може переміщатися, він не змінить свою позицію, не треба дорозвідки робити.
Звичайно.
Я думаю, що наші глядачі таки вже також це розуміють, за цей час теж зрозуміли, як це відбувається. Я зрозуміла. Добре, може, ви хотіли би щось самі сказати людям?
Хочу сказати, звернутися до всіх-всіх, хто є українцем, хто є нашою нацією, хто любить Україну і хто хоче нормального, свободного життя в незалежній країні. Приєднуйтесь, бийтеся, ніколи не здавайтеся. Тому що наша сила в єдності. І як тільки ми будемо всі єдині, якими ми є, нас не переможе ні один ворог. І ще що я хочу сказати. Вривайтеся в 3-ю штурмову бригаду, приходьте, подавайте заявки на роту Крила, все розглянемо. І самих талановитих, самих нормальних ми завжди приймемо. Так що вривайтеся в 3-ю штурмову. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Друзі, ви подивіться на ці світлі чарівні обличчя. Ви знаєте мою філософію, мою позицію, я не до неї казала, що я допомагаю тільки тим, кого я знаю особисто. Цих людей я знаю особисто. З цими людьми я завжди на зв'язку. Я за цих людей даю гарантію. Да? Я їм вірю, я їх люблю, я за них хвилююся. Я монгола сварю, коли він довго не виходить на зв'язок або трубку не бере, тому що я хвилююся за це справді і за кожного, хто поряд з ним, бо це дуже достойні люди. Я прошу вас доєднатися до нашого збору. Я хочу сказати, немає маленьких донатів. Це дуже часто, типу, та я багато не можу. Скільки можете. Насправді, іноді по 10 гривень, але тисячі людей, і це вже суттєва сума. Але як би там не було, я довіряю цим людям, я прошу вас допомогти, і я думаю, що ті звіти, які ми від них відтримаємо від роботи лелек, і ви ж дивіться, лелека, голуб, соловей, крила, тут все співає смерть ворогам. Тому доєднуйтеся, і ви будете залучені, і ви будете тим тішитися, і вам буде що розказати своїм дітям і онукам.
Скажу. Алло, алло, прийом.
Кажи, ми тут.
Я що ще хочу сказати, що ми висвітлимо цю інформацію на наших ресурсах, як на нашому телеграм-каналі, так і у Фейсбуці. У нас у зборі буде три нагороди. За що ці будуть нагороди? У нас буде три нагороди за три найбільших донати. Перша нагорода за найбільший донат – це шеврон нашої бригади. Тим, хто підтримує, <clears throat> він називається «Супорт третя штурмова», я надам інформацію і покажу шеврон. З підписом комбрига нашої бригади Андрія Євгенійовича Білецького. Це за найбільший донат. І ще два призи будуть. Це наш ротний шеврон з підписом нашого командира роти. І четвертий буде у нас, ой, вибачте, третій буде у нас приз, це прапор з підписами усіх бійців нашої роти. Так що приймайте участь.
Прекрасно, друзі, ви бачите, будуть і подарунки. І я думаю, що вони повинні вас спонукати поборотися за ці нагороди, тому що отримати шеврон з підписом комбрига Білецького, це, здається мені, мало в кого є. А знову ж таки, велика честь отримати прапор з підписами всіх бійців.
Це також дуже круто. Тому слідкуйте за соціальними мережами підрозділу «Крила» 3-ї штурмової бригади, долучайтеся, і буде вам велика вдячність, і буде смерть ворогам, і ще більше ми знищимо ворогів, і ще більше наших козаків будуть в більшій безпеці, більш інформовані і не попадати під ворожі всі ці постріли. Тому я вас дуже прошу підтримати цей збір. Так,
Допомагають нищити ворога.
так. Це дуже важливо. Хлопці, я вам дуже дякую, що ви знайшли час. Монгол дороги легкої. Хлопці, будьте здорові, щасливі.
Дякую.
Ми зробимо все, що ми можемо, і дякуємо вам за вашу працю, за вашу відданість, за вашу хоробрість. Я не знаю навіть, як виразити мої любов і повагу до вас. Ну, я думаю, що ви знаєте.
Ми тебе теж любимо, Марина.
Люблю.
Кум, чуєш? Кум, а ну гаркни так героїчно, слава Україні, я відповім.
Так. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!